Також вона в Канаді, також уже давненько коментує, десь вона в сторі у мене в Інстаграмі побачила, і вона коментує: ой, да, точно, клас, страхування, це класно, да, це 100% працює. Я не уявляю, як ми без нього взагалі жили в Україні. Не уявляє, представляєте? Людину помістили в оточення, яке мислить так, що страхування – це норма. Ну, тому, звісно, не дивно, чого в Україні такий низький відсоток страхування життя. Да? Тому що більшість нашого оточення мислять абсолютно протилежно цьому. Я вірю, що в нас буде як у Німеччині, коли от ви спокійно зможете десь, знаєте, вам буде там по 70, наприклад, по 60, по 70 років, ви збираєтесь якусь там делегацію якоюсь і їдете досліджувати світ. Клас! Просто от вам захотілося туди, там стали, там стали. Да? Я пам'ятаю, в дитинстві у нас, я сама з Черкащини родом, до нас приїжджали в Стеблів ціла делегація німців, цілий автобус, більшість з них це були люди такого літнього віку. І я розуміла вже тоді, що вони просто подорожують. В них є час, в них є гроші, вони не змушені працювати зараз у свої 60+, щоб отримати якісь гроші. Вони можуть собі це дозволити, вони відпочивають. Я вірю, що в нас буде як у Великобританії. Коли я була під час війни, підходжу до однієї Сьюзан, якій вже також, ну, вона така літнього такого віку, паняночка. Кажу: Сьюзан, як ви вважаєте, у Великобританії багато людей мають страхування життя? Вона каже: ну так, так в людей же є сім'ї, а як інакше? Вона це так сказала, наче, знаєте, це така звичайна річ, наче от там же ж зелена трава, так на дворі ж весна, так а як інакше? Ну, це ж так зрозуміло, само собою зрозуміло. Або оці накопичувальні програми, вони ж також, знаєте, це ж не... Ну, зрозумійте, що ми говоримо про оці речі, так, про оці негативні речі, це не для того, щоб щось сталося, це для того, щоб убезпечити і дати всім шанс, щоб отой капітал, щоб він спрацював, і оце якраз основна мотивація дожити. І тоді буде, знову ж таки, приклад Великобританії. Вам 70, наприклад, з гаком років, 75, наприклад, так? Ви виходите із своїм коханою, своєю людиною за ручки, із свого двохповерхового прекрасного будиночку, прибраний, чистесенький, там, увага, там немає запаху старості, тому що ви всі, у вас все є для догляду за собою. Ви виходите з свого будинку, проходите свій оцей дворик такий красивий, квадратненький, газончик, там оці всі гортензії дуже багато. Та? Ви там насаджуєте, що ви хочете, це ж ваше життя, ваш дворик. Ви його проходите, сідаєте в своє червонясте авто і їдете в гості до свого 55-літнього сина, бо ж у нього сім'я, в нього троє дітей, а це ваші троє внуків. І ви їдете просто подарувати подаруночки, щось ви там уже давненько не бачили, та? Ви їдете попити чайку, спитати просто, як справи.
Тому що, знову ж таки, у вас буде що? У вас будуть гроші, у вас буде час, у вас буде енергія для цього. Більше того, у вас буде здоров'я, тому що страхування життя, воно допоможе вам вчасно, та, виявляти і вчасно виліковувати якісь моменти, якщо вони, звісно, будуть. Це дуже глибока річ. І це, знаєте, це той момент, коли ви вже заклали в своїй сім'ї дуже серйозні речі, і ви їх будете закладати в своєму роду, в своїх поколіннях, якусь нову фінансову культуру. Щось таке, щоб у вашому роду були в усіх гроші, щоб ніхто не бідував. Да, ви закладаєте дуже сильну фінансову культуру в своєму оточенні, в Україні, в усій, врешті-решт. Я розумію, багато людей мають зараз претензії до всього, але я, наприклад, верталася із Великобританії, ну, перш за все, я дуже спішила до чоловіка, але в мене ще була така думка, що в нас є класна країна, яка да, є дуже багато проблем, але ми саме те покоління, яке маємо розбудовувати цю державу. От ми це все формуємо, ми починаємо цю всю країну створювати. Ми, да, це не просто, але от саме від нас залежить. Я розумію, що я вертаюсь в Україну, і я буду причетна до якихось дуже потужних економічних зрушень в нашій країні. І наостанок я вам хочу побажати щасливого життя, але щоб коли прийде ваш третій період життя, хай у вас станеться за весь час оцей один страховий випадок, найголовніше, найприємніше, це до життя, до закінчення поліса, отримання тих грошей і, знаєте, от максимальна насолода від вашого життя. У мене все. Дякую за увагу.